Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ глянемо на ціни акційні на пиво. Що нам пропонує АТБ? Повна діжка 22,70 бачимо в асортименті. Хайк Черрі 22,50. Львівське пиво 20,90 в асортименті. М'яке 22,80. Гараж 26,60. Акційна ціна. Також у нас є на водичку Боржомі акційні ціни і лимонад в асортименті. Ми бачимо майже всі ціни, як були минулого тижня. Манго, до речі, бачу, подорожчало на 20 гривень на кілограмі. Яблука, помідорчики, огірочки, все як було по тих цінах. До речі, капуста молода подорожчала на 10 гривень на кілограмі. Метро вона дешевша. А от цибуля подешевшала 24,89. Навіть на гурт стоять ціни дорожче. Картопля подешевшала на 3 гривні на кілограмі рівно з минулим тижнем. Ось, а картопля перший гатунок на 10 гривень подешевшала на кілограмі протягом минулого тижня. Акційні ціни на олію в асортименті. Акційні ціни на тортики. Бачимо тарта в асортименті, але в Метро зараз на них йде знижка і там виходить дешевша ціна на 30-40 гривень на упаковці. Глянемо ще на молочку, що у нас цього тижня йде по знижках. Можливо, щось цікаве є в асортименті. Йогурти Галичина 24,90 бачимо. Йогурт Яготинський 21,90. Акційна ціна. Сирочки в асортименті. Ферма 12,90. Гарна ціна на сир «Своя лінія». До речі, він дуже смачний. Всім рекомендую. 5% жирності, є 9% жирності.
Є білоцерківський цього тижня акційна ціна 58,90 і 9% жирності 62,90. Також у нас на сметанку цього тижня просто наша, менша баночка 29,90 акційна ціна. Глянемо ціни на морозиво цього тижня. У нас морозиво Рудь з полуницею. Акційна ціна 69,90 і супер шоколад, також Рудь 100%, 92,90. Морозиво київський пломбір 50 гривень 50 копійочок. Морозиво Рудь, пончик. Акційна ціна. До речі, його пробувала, нічого особливого. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це морозиво. Ласка в асортименті 23,60. І морозиво Хрещатик 34,80 ріжок в асортименті. Сир гарна ціна 55,90 акційна. Так, глянемо ще, що у нас є по сирах. І сир Звенигород 60,90 в асортименті. Також акційна ціна. Комо горіховий 63,90 акційна ціна. Моцарела 48,90. Глянемо, що в нас ще йде по сирах. І сир Комо вершковий 16,90 в асортименті. Всім рекомендую закуплятися в АТБ по акційних цінах. Прошу підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім дякую!